Пара-па-парам, па-пам-пам-пам, па-пара-парам, парарарам. Пара-па-парам, па-пам-пам, пурум, пурум, пум-пум. Угу. Ага. Угу. Я MrDavidas, це Майнкрафт. Поїхали! Але це не звичайний Майнкрафт, це, звичайно же, Майнкрафт з Galactic Craft, Stage Gun, ну, коротше, збірка модів. На сьогодні друга серія, і я вирішив, чому б нам не зробити нарешті якісь грядки, якийсь огород, сільський город, в якому буде рости картопелька, морковочка, пшеничка і все інше. Тому що нам потрібна їжа, а без їжі нікуди взагалі. Мені цікаво, коли він мене спалить, що я записую вже другу серію. Чи мене взагалі не спалить? Так, пішли, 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 пішли. Вирівняємо Фу, бляха. Вирівняємо. <laughs> Я не можу сказати слово вирівняти. <laughs> Вирівняємо. О! Ми зараз тут все вирівняємо і зможемо нарешті зробити нормальний город. Пісочок ми, звичайно, теж заберемо, тому що він нам заважає. Поки ми робимо, ну, все таке, те, що буде тимчасове, тому що, ну, навіщо нам зараз робити все прям ідеально красиве? Нам, щоб робити все ідеально красиве, нам потрібно більше ресурсів, а в нас них не дуже багато. Так, значить, що ми робимо? Садимо картоплі, от побільше я посадив би, тому що неї можна пожарити, а це вже вдвічі більше ситності надає. Магія чорнозему. Хо-хо-хо! Оце, звичайно, да, чорнозем це да. Все, посадив. Електродвигатель? Ти що? Що це вже ти там зробив? Що ти зробив? Який електродвигатель? А! Ого! Що? А для чого це? Це ми зараз робимо бур. Вже який день? Яку серію другу? Metal Press. Нам потрібен... А, він хоче зробити металічний прес. Так, друзі, ми трохи спустимося в шахту. О, у мене курочка, оказується, була. І прокладемо в цій серії ще... Я не знаю, що ми в цій серії будемо робити, тому що зараз якось все спонтанно, у нас немає конкретної цілі для всього. О, в нього є залізо? А ну. О, Чого собі? Наверх став, наверх. Так куди я його поставив? Куди ти його поставив? А, ладно, хай тут буде. Наша ціль в декількох серіях буде це, напевно, зробити бур, тому що за допомогою нього в нас буде набагато більше ресурсів, а якраз таки баки у нас є. І нам би зробити. Нам би зробити два бура. Тепер нам треба chemical. Хімічна лабораторія. А що ти хочеш зробити? В смысле він не працює? Нам надо десь обсидіан. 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 А де знайти обсидіан? А що, тільки можна з цього зробити? Obsidian steel. А як можна ще? Ні, ну то понятно, що обсидіан можна з цього зробити. Ну, а як можна, типу, зробити? А, Black Person якась дичь. Надо Iron Panel від всіх піч Iron Panel. Як робиться? А, треба два заліза. Ну, друзі, я так зрозумів, що в цій серії нам потрібно буде розбиратися, як працюють нові станки, тому що ми зовсім не шаримо в цьому. Я взагалі, коли грав з модом TechGun, я взагалі не розбирався, як вони працюють. В моїх інтересах був тільки мод на Galacticraft. Коротше, буду копати. Там уже вилізу, буду дивитися, що там, як з цим розбиратися, з цим всім. Це друга тільки серія виживання, ми вже намагаємося зробити бур. Якось все дуже швидко. В принципі, нас грає на сервері двоє, і це дуже добре, тому що ефективність в два рази більше. Він ходить, подорожує, я в шахті. У нас дуже багато ресурсів, яких ми можемо зробити багато всього. Титанова руда. О, реально титанова, воно повільно дуже ламається. Далеко я прокопав, звичайно. Прокопався вже в якусь ще одну шахту. Павучок, чути павучка. Ого, скільки у нас тут всього. Взагалі мені потрібен зараз тільки redstone. Тихо, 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 лава, лава, лава. Я вже спустився аж до лави. О, обсидіан. О. Тихо.
Ти мене, звичайно, розізлив, але зачекай-но, зачекай-но, я до тебе ще повернуся. Скотиняка. Я до тебе ще повернуся. Мені потрібна якась зброя, і це негайно. Що можна бензопилу зробити? О, господи, це що таке? Значить, я можу зробити деталі оці. Просто без проблем. Plastic Sheet, можна його знайти. Якщо вийде, я зможу зробити собі бензопилу. Уля-ля. Так, пробуємо. Угу. Stone може потрібен. Ой. Як цим користуватися? Як цим користуватися? Коротше, друзі, я не знаю, чи це вийде. Тут потрібно ставити додатковий мод. Ви, напевно, про це знали. Коротше, що я зараз спробую? Я зараз спробую. Зроблю вугільний генератор. Може, вийде. І за допомогою нього вийде під'єднати ці. Так, значить, зараз ми зробимо алюмінієві труби, алюмінієві провода і спробуємо під'єднати їх сюди. О, є! Є, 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 є! Нарешті, нарешті. Все, друзі. Але нас буде те, що нам потрібно. Сюди, це сюди, це сюди. Сила вугля! Вугільна потужність. Так, його ми поставимо. Хай буде тут. Так. А тепер момент, той, якого ми всі ж чекали. Заряджаємо. О, єсть ефе-енергія. Єсть, пішла, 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 пішла. О, да! Уху! У нас вийшло! Iron Panel. Так. Зробимо побільше. Працює. Працює, все працює. Бур. Що в нас для бура потрібно? Значить, оця діч. О, прикольно. Так, нам потрібно 9 залізних блоків. В принципі, я це можу зробити. Так. Так, так, так. Так, так. Так. Так, так. Так, і що ще було? А, оці блоки. Blast Furnace. Є, є, є. Потрібно неї теж під'єднати, я так розумію. Steel Ingot і обсидіан. Де ми візьмемо Steel Ingot? Угу. Залізний злиток і вугілля.
Та що ж таке? Що з дверима? Залізо і вугілля. Пойдем в шахту. Так що добуваємо ресурси і бистренько перевіряємо. Більше заліза потрібно, побільше. Уранова руда. Каньйон! Серйозно, я вийшов в каньйон. Ще б тут алмази повезло знайти, було б чудово. Я б нарешті зібрав обсидіан, і ми зробили обсидіанові деталі для бура. О, редстоун, я його, до речі, шукав, але мені він уже й не потрібен. Повертаємося на поверхню. Значить, даємо це сюди. Це сюди. Ну. І тут не працює. Не зрозумів, я що, на що я його робив? А, 4. 4 потрібно. На один злиток 4 заліза, йомаю. О, слайка. І ми зробили це чорне желізо. Темне залізо. Я був MrDavidas, це був Майнкрафт. Ми зробили ось таке от залізо. І, в принципі, все. Всім до скорих зустрічей, побачимось в наступному відео. Всім пока!